У нинішній Лізі чемпіонів вирішуватиметься завтра в рідних стінах. Це бодай якась компенсація того, що противником українського клубу є грізний Манчестер Юнайтед. Команда зірка британського футболу в Києві вперше за останні сім років. Чого чекають спортсмени і вболівальники від дня завтрашнього, знає Ярослава Шумик.
Готуватися до приїзду Манчестер Юнайтед у Києві розпочали ще місяць тому. Саме стільки часу чваньковиті агенти британського клубу узгоджували усі деталі перебування команди в одному із київських готелів. Головна вимога – цілковитий спокій.
For football teams is usually they have certain demands apart from the tranquility and peace of a hotel.
Персоналу суворо заборонено брати автографи, фотографувати чи просити сфотографуватися з футболістами. Усі речі, на яких вони хочуть отримати підпис зірок, залишають в окремій кімнаті.
They need certain, on far as bedrooms, sports.
Працівники готелю контролюватимуть, які фрукти мають бути на столі під час масажу ноги Кріштіану Роналду і чим їстиме на обід Вейн Руні завтра. Їжа, до речі, має бути без фруктози, мало солі або взагалі без неї. Температурний тест кожної страви проводять спеціально навчені люди з клубу. Пан Бернард жартує, що у них є все, окрім йоркширського пудингу, адже його просто не замовляли.
Arrival, they also demand that mini bars, for example, are emptied out of all chocolates, alcohol, for their various uh, reasons.
Хоча, знаєте, є і заборони. Наприклад, ще до приїзду команди нам треба спорожнити всі міні-бари в апартаментах. У номерах не має бути шоколаду. І всі платні канали телебачення блокуються.
Things like uh, pay T Vs are blocked.
Це офіційні вимоги Манчестера.
Останній штрих перед приїздом для зіркових футболістів уже надрукували свіжу пресу. Британців очікує їхній «Таймс», «Міррор», «Сан» і «Телеграф». Якщо в готелі Манчестер чекали місяць, то українські фани клубу – сім років. У Києві Манчестер востаннє грав ще двотисячного. Тому ні пізній рейс, ані його затримка не вплинули на кількість вболівальників в аеропорту Бориспіль. Щоб побачити своїх героїв наживо, деякі фани подолали тисячі кілометрів. Звісно, дівчата чекали на Кріштіану Роналду.
За что любить? За то, что он такой единственный, неповторимый, самый лучший футболист в этом мире.
А ви з Києва?
Нет, Москва.
Так ви спеціально сюди приїхали з Москви?
Специально сюда приехали посмотреть на Криштиану Роналду.
Побачити зіркових британців до Києва приїхали із Білорусі. Така можливість обійшлася вболівальникам в кругленьку суму, але вони кажуть, на Манчестер грошей не шкода.
Но мы на четыре дня тур сюда организовали, где-то, ну, вложиться, думаю, баксов двести пятьдесят. Да, на каждого, естественно.
Усього кілька годин очікування, і ось вони, герої з Манчестера. Пісня і торт спеціально для Немані Відіча. В нього день народження, але зірковий іменинник і уся команда натовп фанів оминає. Проте ненадовго. Кілька сот метрів до автобуса – єдиний шанс для більшості вболівальників потриматися, притиснутися, сфотографуватися з футболістами з Манчестера. І тим, кому вдається здійснити хоча б щось, емоцій не приховують. Після гамірливого Борисполя команда прибула в готель. Власне, цей готель і стадіон – єдине місця, де можна буде знайти футболістів Манчестера під час їх перебування в Києві. Ярослава Шумик, Максим Ергеневич, Роман Сукач, Т С Н, студія один плюс один.